Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ми з вами почули євангельські слова. Спочатку було Слово. Тими словами починається Євангеліє від Івана, яке буде читатися аж до зіслання Святого Духа. Всі ті дні ми будемо з вами розважати, роздумувати разом з євангелистом Іваном, який був наймолодший і найвірніший учень Ісуса Христа. Він пішов за Ісусом молодим, і він єдиний, хто дожив до старості. Те, що написано в Його Євангелії, що ми маємо нагоду почути, це плід його багатолітніх роздумів, розважань. Він згадував собі про те, як Ісус мандрував по Галилеї, навчав своїх учнів. А найбільше згадує про те, що Ісус навчав і що робив Він у Юдеї, зокрема в Єрусалимі. Він запам'ятав, закарбував у своєму серці прощальні слова Ісуса на Тайній вечері, і Він нам розповідає про появу Воскреслого до переляканих учнів, коли Господь прийшов до них через замкнені двері і сказав: «Мир вам». Він прожив багато. Він бачив, як відходили його співбрати в апостольстві. Він був свідком багатьох переслідувань, які обрушились на зовсім юну, молоду церкву. Він з одного боку споминав про Воскресіння, але з іншого боку ж він бачив, що, здавалось, мало що змінилось в цьому світі, та й більше того, здається, що після Воскресіння зло немовби зірвалося з ланца і стало більше. І те, як переслідували Христа, переслідували згодом і його учнів. Він бачив все то зло, яке відбувалось, він бачив ті всі страждання, він бачив потуги Римської імперії, яка хотіла загасити християнство. І ось після того всього, що він побачив, він пише свою благовість, свою добру новину. Чому? Здавалось би, як і для нас оце є питання, що змінилося з Воскресінням Христовим. Але Іван знав, змінилося все, бо після Воскресіння Христового страждання вже не були поразкою добра, а навпаки, страждання ставали жертвою, а жертва – це єдиний спосіб змінити, зруйнувати систему зла. Він бачив Воскресіння і знав, що хрест таким чином – це не ганьба, не поразка, а навпаки, це знак перемоги, це знак слави, це престіл небесного Царя. Він знав, що хоча після Воскресіння Христа люди продовжують вмирати, Але ця смерть вже не кінець. Ця смерть ставала для тих, хто вірує в Христа і живе Його Словом, ставала переходом до вічності. І саме тому Він пише своє Євангеліє для нас, щоб ми бачили за тим всіми обставинами нашого життя, труднощами, випробуваннями, коли, здається, нічого не змінюється, але щораз стає гірше, щоб ми все ж таки з вами бачили. Христос воскрес, а значить, змінилося все. А значить, навіть серед тої темряви сяє світло. А значить, навіть серед страждань є вже промінці надії і перемоги. Щоб ми з вами знали, що є життя вічне, і кожен, хто вірує, навіть померши, буде жити вічно, як каже нам це Євангеліє. Бо Воскресіння Христове – це не просто найбільше чудо Христове, це не просто доказ Його божественності, це не просто Його Воскресіння. Воскресіння Христове – це і початок нашого з вами Воскресіння, тому в новозавітніх текстах ми часто читаємо, як Ісуса називають первородним із мертвих. Його Воскресіння – це початок і нашого з нами Воскресіння. Це запевнення всім нам, що смерть – це не кінець, але радше перехід до вічності. Для того, хто вірує в Христа, живе Його Словом, живиться Його тілом і кров'ю, смерть стає насправді Пасхою. Пасхою. Але для тих, хто вірує в Ісуса Христа, це вічне життя починається не після смерті, а починається вже зараз. І саме тому смерть стає переходом до того вічного життя, до блаженства. Воскресіння Христове таким чином – це запевнення і нашого з вами Воскресіння. Це означає, що останнє слово завжди за Богом. І що наші страждання, якщо вони перенесені з надією, вірою, любов'ю, це не поразка, це навпаки. Це наші страсті, які завжди закінчуються перемогою, завжди закінчуються Воскресінням. Воскресіння Христове – це початок нашого з вами Воскресіння, це запевнення і водночас завдаток. Саме Воскресіння з Христа робить дерево життя. І тому в ці дні, радісно співаючи «Христос воскрес» і відповідаючи «Воістину воскрес», вдумаємося ті слова, увіруємо в них по-новому. І в світлі тих слів «Христос воскрес, воістину воскрес» по-новому подивимося на своє життя. Звільнімося від всякого нарікання, від всякої злоби і розпачу, бо Христос воскрес.
А значить, що якщо ми довіряємо Богові, нічого в нашому житті не є марним. Христос воскрес, а значить, наші страждання не є марним, наші випробування не є марним. А жертва – це не поразка, але це перемога. Нехай Воскресіння Христове навчить нас вірити в добре. Ми вже зневірились, ми вже навіть і не віримо в добрі новини, натомість даємо поганим новинам заполонити нас. Але це насправді воістину добра новина. Христос воскрес! І тому піднімімо наші руки, віримо в добро і стараємося самі бути інакшими. Насправді, нехай це Воскресіння стане для кожного з нас доброю новиною, що оновить наше життя, відродить нашу надію, віру і запалить серця наші любові. Христос воскрес!